Темою психологічного майстер-класу цього разу обрали море. Учасниці зізнавалися, давно не малювали і обережно брали до рук пензлі. Але з першими мазками страх та невпевненість зникали. І вже за декілька хвилин на палітрах з'являлися морські пейзажі. Вадим Чигуєнко – єдиний чоловік серед панянок. Час від часу відвідує заходи, які проводить Карітас Запоріжжя. Адже кожна така зустріч для нього наче маленьке свято. Помалювати хотів давно, та все не було нагоди.
Останній раз я малював приблизно 60 років тому. Вже пройшло. Ну, сьогодні відновив свій досвід. Дуже гарне враження, дуже цікаво цим займатися. Я взагалі раніше з великим захопленням дивився на картини майстрів, ну, але не вмію. Ну, зараз трошки вчуся. Тут повинні, мабуть, з'являться на березі камені, можливо, чайка якась буде прилітати. Ну, корабель, я не знаю, чи вдасться, чи не вдасться.
Майстер-клас «Море надії» провела запорізька мисткиня, відома як керівниця художньої дитячої студії «Червона птаха» Анна Поплавка. І хоч зазвичай працює з дітками, вважає, у мистецтві вік не має значення.
Я проводжу інколи майстер-класи для різної аудиторії. А тут я вперше і вперше саме з такою віковою аудиторією, тому що все-таки моя робота пов'язана з дитячою творчістю і з підлітковою. Я вважаю, що для мистецтва не важливо, який в тебе вік, головне бажання.
Тему майстер-класу «Море надії» обрали не випадково, адже приємні кольори моря та неба, морські хвилі одночасно розслабляють та заряджають енергією.
Ну, взагалі ми вирішували тему ще на початку літа, і дуже хотілося відчути настрій моря, і найкраще це можна зробити за допомогою живопису. Тому ми не змінюємо тему, хоча вже на порозі осінь.
Всі вже чекають, коли ми повернемося і будемо насолоджуватися нашим мирним Азовським та Чорним морем. А всі за ними сумуємо, тому що сьогодні буде така, можна сказати, психологічна адаптація з малюванням моря. Бабусям дуже подобається, вони спілкуються, вони приходять в соціум, тому що багато хто з них вони маломобільні. І за допомогою наших автівок, наших соціальних працівників, ми привозимо.
Експериментували з кольорами і формою, прислухалися до порад художниці. Роботи вийшли не схожими між собою, кожна картина неповторна та унікальна. Оксана Чуприна, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.